Ну, така маленька ремарка. Якось мені довелося бути на дуже великій міжнародній конференції, і там виступав керівник холдингової компанії великого польського міста Кракова. Це місто, яке має унікальну систему збору, утилізації, переробки і захоронення відходів. Там всього лише 4% всіх відходів сміття, яке збирається, захоронюється. Все решта або переробляється, або спалюється, і з нього виробляється енергія. І от він сказав, ну, все це дуже гарно розказав, про як вони до цього йшли, як приймали програму, як складно було переконати людей про те, що треба відкрити сміттєспалювальний завод. А закінчив він чим? Каже, все це добре, але варто почати з себе. Каже, от дивіться, і показує свій годинник. Каже, в мене годинник механічний, йому багато років, я щоранку його завожу. Я не продукую батарейок, які потім складно утилізувати. Достає ручку. Каже, подивіться на цю ручку. Це ручка, в яку я набираю чорнило. І таким чином я не продукую цих стержнів від ручок, які є дуже проблемними для переробки. Піднімає екоторбу, на якій написано «Торба, яка зберігає природу». Оця торба має бути у кожного, хто заходить в магазин за покупками, тому що не треба брати поліетиленові чи інші упаковки. Покладемо в торбу. Якщо ми таким чином будемо діяти, ми суттєво зменшимо сміття, яке продукується. Це було просто вищий пілотаж. Людина, яка займається професійно величезною компанією в цій сфері, показала сама, як вона адаптувала своє життя до мінімізації створення сміття. Ну, ви можете ознайомитися з різними прикладами такої місцевої політики у різних сферах. Зокрема, у нас є гарний приклад по безпеці, є гарний приклад по формуванню здорового способу життя, тому що не секрет, що багато наших територій мають, ну, достатньо проблемну статево-вікову структуру населення, коли Люди мають скорочений період активного життя через погані звички, через відсутність будь-якої заняттями фізкультурою, через відсутність ранньої якоїсь діагностики. І саме створення таких місцевих програм, які складаються із різних елементів і спрямовані як на дітей, щоб привити їм ну, такий інтерес до здорового способу життя, до фізкультури і спорту, і аж до старших, які також орієнтуються на те, щоб бути, як кажуть, багатим і здоровим, а не бідним і хворим. І під таку програму створюються різні і тверда інфраструктура, і різні м'які елементи. Тобто, оце ми бачимо такі наші можливості у таких галузевих місцевих політик, які трансформуються у певні рішення, політичні рішення, які мають чіткий план реалізації, мають фінанси під реалізацію, мають індикатори успішності, і по кожному такому рішенню і голова, і депутати можуть прозвітувати територіальній громаді, а територіальна громада може розуміти, куди потрачені гроші і який безпосередньо позитивний вплив вони отримали. Але може бути дуже багато різних сфер. І коли ми починаємо працювати над розробленням політики у цих різних сферах, особливо якщо до цих розроблення політик залучені різні люди, ми не завжди можемо отримати цілісну картину, що кожна політика, вона спрямована у певному важливому для громади напрямку. І ми не можемо бути переконані, що кошти, витрачені на кожну окрему політику, витрачені досить ефективно, і що ці політики створюють такий синергетичний ефект. Для того, щоб забезпечити кращу синхронізацію місцевих політик, для того, щоб забезпечити розуміння, куди рухається громада, ми можемо готувати, так би мовити, документ політики найвищого рівня, стратегічного рівня. Мова йде про стратегію розвитку громади.
Отже, стратегія розвитку громади. Потрібна вона нам? Не потрібна? Чому ми маємо її розробляти і чи маємо ми її розробляти? Звичайно, дуже часто відбувається так, коли є мода на щось, всі орієнтуються на цю моду. Комусь, як там, пасує капелюх, а комусь капелюх не пасує. Але мода носити капелюхи, і вдягаються в капелюхи всі. І часом це виглядає не дуже ефектно. Те ж саме з стратегіями. Сьогодні в Україні сотні громад або мають стратегію, або займаються розробкою стратегії, але лише у достатньо невеликій кількості цих громад стратегії є дійсно функціональними документами, вони дійсно реалізуються і можна побачити певну успішність. Отже, давайте подумаємо, як з'ясувати, чи потрібна нам стратегія. Ну, є різні категорії. Мені не подобається тут жити, і я планую звідси поїхати. Якщо я це планую, звідси поїхати, то ніяка стратегія мені не потрібна, я не буду брати участі у цій роботі. Я не хочу, аби мої діти жили тут. Якщо я не хочу, щоб мої діти жили тут, я не буду залучений до цього процесу, і мені це не потрібно. Ще є така відома теза про зраду перемогу. Всі лише обіцяють, крадуть, нічого не зміниться, тому нічого робити не буду. Якщо у нас домінують такі настрої, ніякого стратегічного документу у нас не буде. На кого ж ми тоді можемо опиратися і чи які ідеологеми мають спонукати нас до стратегії? Ну, загалом у нас тут гарно. І було би дуже добре жити, якби. І починаються якби те, якби те, якби не те. О, це вже є певна орієнтація, що якщо ми щось змінимо, то нас тут взагалі буде непогано. Є багато людей, які міркують таким чином. Я тут працював, побудував хату, маю гарне господарство. Але чи будуть мої діти хотіти тут жити? Це запитання, але в якому є надія, що я би хотів, щоб тут жили мої діти.
Наш голова ходить, старається, просить, щось там робить, а от люди нічого не хочуть. Люди не хочуть, але якщо голова робить і вони бачать позитивні результати, значить, вони також можуть бути втягнуті до цього процесу. Тобто громада, інтереси різних груп у громаді, вони можуть бути різними, і в залежності від того, яка є психологічна ситуація у громаді, ми можемо говорити, що сьогодні громада в особі голови, депутатів і, ну, найбільш активної частини населення готова до того, щоб планувати своє майбутнє в позитивних тонах. У нас є якісь економічні можливості, у нас є якісь економічні потенціали, тому ми точно для себе розуміємо, що нам потрібен інтегрований такий документ місцевої політики, документ стратегічний, і ми можемо приступити до розробки стратегії розвитку чи стратегічного плану розвитку нашої громади. Що тут важливо пам'ятати на самому початку? Що наша робота над стратегічним плануванням – це процес спільного творення майбутнього, спільного влади і громади.